Так, друзі, всім вітання, доброго здоров'я. Сьогодні працюємо. Багато відлили вже ну, дотепер, бо вже вечірній час наших. Сьогодні відливаємо дахи, відливаємо також днища, помалу робимо замовлення. Вже є в нас невеликі замовлення, дякувати Богу. Кого цікавить, одразу скажу, замовляйте вулики. Контакти залишаю, бажано на Вайбер писати, можна також на Телеграм. Ось таким чином працюємо двома формами, досить таки нормально, якраз поки одну почистили, змастили, залили, зібрали, розібрали, то інша за цей час якраз підходить. У нас можна так працювати. Навіть я вже думаю над тим, щоб треба потім якось розміщення нам краще зробити, бо ще поки що тут у нас <clears throat> є недопрацювання, щоб стояло в нас три, а може навіть чотири форми, тоді було б взагалі чудово. Можна і вдвох працювати було б акуратно, ну і також було б зручно, в принципі, одному на три форми, якщо це в нас дах, днище, наприклад, 145 корпус, то я думаю, що теж можна працювати. Бо там вже 145 300 корпуса, то вже трішки у нас більше часу. Відливаємо наші днища, дахи відливаємо, повторюся. Вже так трошки <clears throat> роботи проробили. Це, до речі, потрібно нам буде щищати. Наше днище. Ну, це вже в мене завтра помічниця моя прийде, буде допомагати таку роботу робити. Так що такі от справи. Буржуйка наша сьогодні нас трошки підвела. <laughs> Яблука запікали, поставили яблука, щоб нагрілися. Підвела, тому що труба виходить на вулицю, і там я сьогодні купив коліно, але ще потрібно купити метрів хоча б три труби доверху вивести, тому що був сильний вітер з тієї сторони, буржуйку задувало, тут <clears throat> трошки нас закоптило, було забагато диму. Так що такі от справи. З Божою допомогою працюємо. Зараз можу трішки показати. Встановлю камеру. Так, відкриваємо нашу форму. Беремо монтажку. Зараз одну секунду, трішки наше відео збилося. Продовжуємо. Ось таким чином ми відкриваємо. Буду одною рукою тримати, одною рукою знімати, тому що трішки незручно. Так само і з цієї сторони.
Так, ну, в принципі, ми вже підважили. Ось така краса у нас виходить. Ось ці окраїнки нам прийдеться трішки пощухувати. Знімаємо кришечку. Опа. Так. Так, що ми далі робимо? В принципі, теж ось такі рухи. Бачимо, гарно змащено, тому майже не пристає. Це таке невеличке, можливо, навіть з минулої заливки. Також сама ситуація і тут. Сьогодні, до речі, у нас закінчився айспіріт, то ми поїхали, докупили в бутилках. Можливо, будемо оптом купляти, побачимо. Так, і ось тако досить таки легенько наша криша витягується. Тут бачимо, все теж чітко. Такий гарний дах. Ось ці обламочки, це, <clears throat> повторюся, завтра дружина моя прийде почистить. Так, ось такі справи. Тому працюємо. Всім Божого благословення. Кого цікавлять наші вулики, замовляйте.